Бажаю здоров'я. Сьогодні двадцять сьоме жовтня. І, як завжди, ми проводимо аналіз бойових дій на Бахмутському напрямку. Також сьогодні ще поговоримо про смерть Путіна. А також хочу сказати, що на YouTube-каналі знову перевірки, жалоби від сепарів різних, то відео може у вас у рекомендованих не вискакувати, якщо навіть ви підписані, то прохання підпишіться на телеграм-канал MotoLife точка ю а, і там я дублюю усі відео, які виходять на YouTube-каналі, та ті, які на YouTube-каналі неможливо виставляти, то там ще є такі відео, які я не показую. Так от, що у нас на Бахмутському напрямку трапилось за цей тиждень з минулої п'ятниці? На Орехово-Василівці. На Орехово-Василівці за цей тиждень ми відбили позиції, ті, які зайшов туди ворог. Вони були наші, ворог туди зайшов, і на цьому тижні ми його відкинули назад. Також у нас є невеличкий успіх нижче Орехово-Василівки, там, де напроти Богданівки. Там ми віджали одну з позицій. Небагато пройшли, але це результат. Далі у нас Берхівка та Хромова. Справа в тому, що на Хромово ворог пішов у атаку, та там, де була сіра зона по лісосмузі, то зараз він вже там закріпився саме в цій лісосмузі. Але лінія фронту біля Хромова, там лише один клаптик, приблизно десь сто на сто метрів, нам прийшлось відійти. Тут ми там мінус одна позиція у нас. А так лінія фронту тримається і ворога ми там стримуємо, бо він пішов саме в цьому напрямку для того, щоб відвлекти нас від Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. Ну, пройшов, пройшов, але далі в нього там немає шансів йти, бо там міцна дуже оборона, а там, де він зайшов, то була сіра зона, і там практично там, там нікого і не було. Просто вони продавили так, що змогли там закріпитись. Що у нас з південної сторони Бахмута? Це у нас Курдюмівка. По Курдюмівці у нас немає ніяких просувань, лінія фронту незмінна за тиждень. По Андріївці. Андріївки, ви знаєте, що ми вклинилися і пройшли так неслабо у глуб до ворога, але ну, нещодавно ми втратили одну позицію. Вона невелика, але зараз вже працюють для того, щоб її повернути. Справа в тому, з чого це все трапляється, погодні умови. У нас ну, вже котрий день дощ, то, що холодно, це не впливає на атаку ворога, а те, що після дощу, особливо е, зранку, є туман, і ввечері є туман, і є зранку димка, то ворог користується саме цим, і він проходить. Проходить, бо е, ну, наведення артилерії затрудняється, і спостереження з дронів теж. І у нас ще Кліщіївка. У нас є успіх в районі Кліщіївки, там, де я на тому тижні казав, що там такі кліщі у нас з лівої сторони, де ворог ще на залізничній колії, то хочу вам сказати, ворога відбито, на залізничній колії його вже немає. То ми можемо вже е, сказати, що ворога до залізничної і на залізничній колії від Андріївки до Курдюмовки вже немає. Бої вже йдуть за залізничною колією, а також ми вже вглуб е, оборони противника, ми його там стріляємо артилерією. Що змінилась тактика, яка у ворога зараз, чим він стріляє, отак можна сказати. Піхотні напади, контратаки – це стабільно, нічого нового тут немає. Один раз, нещодавно, кілька днів тому, я казав, що ні, ні ворог, ні ми не використовуємо важку техніку, так як вона уразлива для артилерії. А тут вони виїхали, е, виїхали за дорогу, це дорога від е, залізничною колією, та далі ще дорога йде, яка проходить мимо Опитного і на Бахмут. От вони з, з тої сторони переїхали на Б М П цю дорогу, почали висаджувати піхоту. Ну і це перший раз, бо вони весь час не вивозили на важкою технікою нікого. Ну і він був добре вразений дроном камікадзе з нашої сторони, то він згорів. Я зараз покажу, як він горить. А повне відео там трошки більше буде. Це я окремо в телеграм-канал закину, хай там, хай там буде, подивитись.
Е, Також ворог, ну, хочу сказати, дуже щільно використовує зараз авіацію. І не просто так, що раніше вони до лінії фронту не долітали, випускали ракети, ну, на розворот і назад. То зараз вони долітають практично до залізничної колії і обстрілюють саме наші позиції, які ми тільки що продвинулися і взяли. Ми вже за залізничною колією, то він долітає до цих позицій, він відстрілюється і повертається. Те, що я знаю, там спочатку вони двойками прилетіли, потім ще три самольота, трьома літаками вони робили обстріл. То це каже про те, що на цьому напрямку у нас не вистачає як мінімум П В О гарного, ну а так, якби там стінгери чи ще щось ручних треба туди більше, для того, щоб вони там не відчували себе так на, на розслабоні. Ну, цим, я думаю, вже займаються. І якщо на нашому напрямку саме тут ще якийсь міг чи мі буде вражений, то, значить, до мене прислухалися і там хлопці укомплектували тим, чим потрібно. Ось в цілому, яка ситуація у нас за тиждень, що у нас змінилось на Бахмутському напрямку. А так сьогодні зранку такі новини, то Царьова під, підрізали, то Путін помер, хто там радіє, хто цим це. Ну, я вам сразу скажу, що там Путін помер, це спеціально вброс робиться для того, щоб коли він дійсно помре, то ніхто вже не вірив у це. То як, якщо там бачать, що він скоро помре, то що треба робити? Треба наганяти таку ситуацію, що він там сьогодні помер, завтра помер, раз він на екрані його двійник там вийшов, показав, я живий, блін. Через два дня опять, і так йдеться до абсурду, коли він дійсно помре, то ніхто вже не буде вірити і не придавати цьому значення, і далі буде е, Росію правити двійник і виконувати наказ, накази, ну, я так гадаю, там саме такий кровожерливий це Патрушев, який хоче поставити на місце президента свого сина, чи сам, я сильно не вникаю в цю тему, але подивитись, десь така ситуація приблизно і буде. То не треба там радіти, що хтось там помер і щось там зміниться. У нас ворог саме тут, і нам його потрібно е, нищити. І після того, як е, перестануть летіти снаряди у нашу сторону, ракети у мир-, мирні города, е, про це вже можна казати, що там дійсно десь, що Путін помер, про це вже всі діз-, дізнались і вирішили, що ц-, єдина людина, яка хотіла цю війну, вона померла і нема за кого там іти і перед кимось відчитуватись чи звітувати. І от така ситуація з Путіним. То робимо свою справу, е, і надалі. То м, ще хочу по-, попрохати вас. Е, справа в тому, що я в описі зараз зміню, е, посилання на Монобанку, е, там, де на потреби солдата було, зміню на іншу банку, де у нас на ремонт автомобілів. Вона, вона вже у нас практично пуста. У нас один автомобіль ми відремонтували для першого стрілецького батальйону. Одна стоїть, вже купили запчастини, вона ремонтується. І ще дві машини на черзі стоять, але ко-, коштів, ну, в мене не-, немає, вичерпалось.
Короче, біда у меня. Біда сталася з моїм любим автомобілем. І біда така, що аж серце крає. Ой. Ну таке. І не знаю, що робити. Оце буду відправляти це відео всім, хто може мені допомогти. Ото таке, ото таке.
Я і так, завдяки вам, що ви без нагадування постійно нам донатите, я до-, не відкриваю ніякі збори, тільки е, звіти роблю, показую, що м-, що ми купуємо на ті гроші, що ви нам донатите. То дякую всім, хто д-, долучається, е, бо з-, потреба, вона постійна, постійно є. Да, ще хотів сказати, що у вівторок вийде відео «Таємний блокнот російського командира». Е, це трофейний блокнот. Е, ми огляд зробили разом з Жекою Воротом. Дуже цікава інформація. Я рекомендую всім подивитись, то, щоб не пропустити це відео, підпишіться на канал MotoLife, поставте лайк та вдарте у дзвіночок. Також підпишіться на телеграм-канал, щоб взагалі нічого не пропускати. А ми продовжуємо інформувати вас по бойовим діям на Бахмутському напрямку та боронити нашу країну. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!